Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Помічник російського президента Путіна Юрій Ушаков повідомив, що зустріч між президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації вже узгоджена і відбудеться найближчим часом. Узгодили і місце проведення зустрічі, про яке повідомлять незабаром. Ушаков підтвердив, що американська сторона наполягала на проведенні трьохсторонньої зустрічі президентів Сполучених Штатів, Російської Федерації та України. Однак у Кремлі запропонували зосередитися насамперед на проведенні двостороннього саміту, і це зрозуміло. Адже Путін тяжіє саме до зустрічі із Трампом і намагається уникнути побачення із українським президентом Володимиром Зеленським. Отже, чи може це означати, що зустріч президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації обов'язково відбудеться? Про можливість такої зустрічі вже найближчим часом говорив і сам Дональд Трамп, коли з'явився перед журналістами вже після того, як його спеціальний представник Стів Віткофф прибув до Сполучених Штатів після напружених перемовин із Путіним та іншими російськими чиновниками. Однак Трамп був дуже обережний, коли говорив про організацію такої зустрічі, підкреслив, що вже розчаровувався у результатах своїх перемовин із російським колегою. Питання, звичайно, тут може бути пов'язане із тим, що росіяни запропонували американцям, наскільки американці можуть погодитися із цими пропозиціями, і найголовніше, чи погодяться із такими пропозиціями у Києві та європейських столицях. Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо підкреслив, що зустріч Трампа і Путіна може відбутися в разі, якщо Сполученим Штатам вдасться узгодити свою позицію із українцями та європейцями, і саме цьому будуть присвячені зусилля американської дипломатії найближчими днями. Тут може бути певна дипломатична пастка, яка дасть можливість Дональду Трампу потім звинувачувати у тому, що зустріч не відбулася вже не Москву, а Київ. Ми розуміємо такий порядок денний. Путін виступає із пропозиціями, які є неприйнятними для української сторони, і європейські лідери також вважають, що подібні поступки тільки посилять позиції російського президента у подальший період протистояння. А Сполучені Штати підкреслюють, що подібні поступки можуть припинити вогонь і таким чином запобігти вбивству людей. Коли виявляється, що позиції не вдалося узгодити, Трамп дійсно може відмовитися від зустрічі із Путіним, однак звинувачувати в тому, що війна не закінчується, він зможе як українського президента Володимира Зеленського, так і європейських лідерів.
І з цієї точки зору знову може повстати руба питання американської допомоги Україні. Ми розуміємо, що Трамп не великий прихильник цієї допомоги, тим більше, коли мова йде про гроші з американського бюджету. І йому потрібно з політичної точки зору пояснити, чому ця допомога не буде незабаром надаватися у тих обсягах, на які Україна могла розраховувати, коли у Білому домі був не Дональд Трамп, а його попередник на посаді президента Сполучених Штатів Джозеф Байден, зосереджений на великих обсягах військової допомоги Україні з метою протистояння російській агресії. Так що тут може бути ціла безліч варіантів, серед яких не варто виключати і бажання Путіна просто заманити як Дональда Трампа, так і інших західних лідерів у дипломатичну пастку. І не будемо забувати, що російський президент традиційно може просто тягнути час, щоб президент Сполучених Штатів зволікав із такими санкціями, які дійсно можуть стати проблемою для російської економіки. І це в той період, коли Путін сподівається найближчими місяцями змінити ситуацію на російсько-українському фронті і захопити ще частину українських територій. Хай навіть ці плани російського лідера є такими ж самими ілюзорними, як і його попередні наміри за ці роки російсько-української війни, але Путін може вважати, що навіть кількох місяців, коли Трамп не буде до кінця зрозуміти його намірів, його вистачить для того, щоб втілювати у життя свої військові плани. Це, звичайно, не означає, що зустріч президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації не відбудеться. Очевидно, що до такої зустрічі тяжіють як сам Путін, так і Трамп. Путін, тому що зустріч із президентом Сполучених Штатів стане кульмінацією його бажання перервати власну дипломатичну ізоляцію, яку вдалося створити саме зусиллями попереднього президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Байдена, який перестав спілкуватися із Путіним після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і згодом його приклад наслідували всі інші лідери цивілізованого світу. Як відомо, Трамп саме та людина, яка перервала цю ізоляцію Путіну і дозволила російському президенту одержати дипломатичну перемогу. І якщо після телефонних розмов відбудеться ще й зустріч президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації, це означатиме, що Путін не може навіть і сподіватися на те, що він залишається ізольованим на Заході. Це означатиме, що він може зустрічатися із президентом Сполучених Штатів тоді, коли йому це буде зручніше. І до такої перемоги Путін може тяжіти у своєму діалозі з Трампом. А Трамп може сподіватися на те, що під час зустрічі із Путіним він зможе домовитися із російським президентом принаймні про припинення вогню на російсько-українському фронті. Під час власного побачення зможе досягнути того, чого не зміг досягнути Стів Віткофф та ті західні лідери, які у свою чергу намагалися переконати російського президента піти на поступки усі ці роки. І таким чином інтереси обох лідерів збігаються, але з тим самим виключенням, яке взагалі стосується репутації Дональда Трампа. Американський президент просто не бажає виглядати посміховиськом на світовій політичній арені. Якщо зустріч із Путіним завершиться тим, що він не досягне бажаних результатів і всі будуть коментувати його слабкість у спілкуванні із російським президентом, так, до речі, як це відбувалося під час першої каденції Дональда Трампа у Білому домі, тільки тоді не було великої російсько-української війни і ставки не були такими високими, то, звичайно, така зустріч Трампу не буде потрібна. І такі його соратники, як той самий державний секретар Марко Рубіо, будуть робити все можливе і неможливе, щоб ця зустріч не відбулася. Ну і, звісно, саме тому ми не можемо впевнено сказати, що саміт російського і американського президентів відбудеться наступними днями. Хоча вірогідність цього, звичайно, залишається достатньо високою після заяв з Кремля і Білого дому. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!